Деякі роботи є дуже популярні. Так, це, от, наприклад, російський мародер, я прокоментую, повертається з війни до своїх діток, тобто його дружина вже вдіта в шубу, з якої тече ще свіжа кров. Ця робота використовувалась і в соціальних мережах, і російськими, так званими хорошими русскими, тобто там і Невзоров, і Навальний, і Ходорковський.
Щоб не плакать, ми сміялись. Книга-футляр у формі зібраних листівок набула слави у соціальних мережах ще на початку повномасштабної війни. Карикатурами на інформаційному фронті автор намагався мочити ворогів, працював під враженнями, не зупинявся ні на день. Розповідає, що вся сім'я згодом долучилась до процесу. Нині видання про хронологію війни містить понад сотню сторінок. І це не все. Як розповідає Юрій, одна з особливостей – процес оновлення книги триває.
І так само приємно, що виставка вже є в Гаазі. Тобто, я думаю, що Путіну потім буде приємно побачити себе там, я не знаю, в 40 чи 50 різних позах і ракурсах зображення, коли він там з'явиться вже на лаві підсудних.
Путін на вертелі смажиться над вогнищем у формі українського тризуба. Цей сюжет став одним із перших, що співак-художник увіковічнив на папері. Досить швидко карикатуру активно розпостили по соцмережах. Прихильники перенесли десятки зображень у життя. Роботи Юрія перекочували з інтернету на футболки і автомобілі. Серед ілюстрацій є і жалобні, і трагічні. Одна з таких – зображення із журавлем ще у 20-му, у часи ООС, після загибелі під Зайцевим морпіха Ярослава Журавля, якого не вдалося евакуювати. Рівнянин втілив образ свого однофамільця на цій скорботній листівці, а ілюстрацію трагічного випадку загибелю від рук фашистів дівчинки з інвалідністю розтиражували за кордоном.
Дуже важка робота була, це зі щитом і на щиті. Тобто композиція, яку от потребують і госпітальєри, і багато евакуаційних автомобілів, то цю роботу я малював місяць.
Через одного з головних персонажів, людину у диявольській подобі і по суті, Юрія часто блокували в соцмережах. Проте популярність зробила своє. Художником зацікавились закордонні ЗМІ. Видання замовляє діаспора, і, як він вірить, вже близько той день, коли книга «Сториця» повернеться сторицею, зібравши на аукціонах Європи та США найбільше донатів для Збройних сил України. Вікторія Командант, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.